У VII столітті до нашої ери декілька невеликих грецьких міст створюють міні-держави, де населення самостійно обирало правителя та ухвалювало важливі рішення. Як ти думаєш, що це за форма влади? А як вона виникла? Сідай зручніше, бо ми розповімо тобі не лише про це. В XI столітті до нашої ери Грецію підкорили племена дорійців, а вдалося їм це через сильне та велике військо. Але дорійці дуже відставали від своїх попередників – ахейців, тому в історії Греції почалися темні часи, або ж гомерівський період, що тривав з XI до VIII століття до нашої ери. Оскільки з тих часів майже не збереглися писемні джерела, та й дорійці не були дуже освіченими, то знання про той період ми отримуємо від поета Гомера, який описав у поемах «Одіссея» та «Іліада» устрій та звичаї того часу. За часів дорійців у Греції панував родоплемінний лад. Усі важливі питання вирішувала община, яку очолювала знать. Саме тоді з'являються такі поняття, як аристократи – це привілейована група суспільства, яка володіє владою та правами, які передає у спадок. Та демос – народ, що має певні права, сплачує податки та виконує всі повинності на користь держави. Демосом у стародавній Греції була більша частина населення. Тоді ж ми знаходимо в поемах згадку про неповноправних людей – рабів. Це повністю залежне населення, що підкоряється своєму господарю та не має жодних прав. Проте в 9-8 століттях до нашої ери рабство лише починає з'являтися і не було ще дуже поширеним. Уважно глянь на картинку. Як ти думаєш, хто тут є рабом, а хто його господарем? Відповіді залишай у коментарях. Наступний період історії Греції називають архаїчним. Архаїо означає давній. Період нового розвитку грецької культури та цивілізації припадає на 8-6 століття до нашої ери. Його пов'язують із появою грецької демократії. Її зародження спричинив розвиток нового устрою грецьких міст – полісів. Поліс – це територія міста з прилеглими околицями, де землю розділили між повноправними громадянами, які керували полісом. Громадяни збиралися на народні збори, де вирішували всі найважливіші питання міста. Наприклад, чи починати війну із сусіднім містом державою, із ким краще торгувати, чи варто збільшувати податки. Нічого не нагадує? Так, це демократія, тип управління, який діє сьогодні в більшості країн світу. Проте антична демократія трохи інша. Стародавні греки думали, що цей тип управління означав керівництво власним містом та прийняття спільних рішень. Адже демос означає народ, кратія – влада, а демократія – це дослівно влада народу. Отже, демократія – це політичний устрій, за якого управління країною здійснюють усі громадяни держави.
Зверни увагу, ухвалювати рішення та брати участь у керівництві держави міг тільки громадянин міста держави. Громадянин – це людина, що має права та обов'язки перед певною державою. У грецьких містах, полісах, лише громадяни могли керувати справами міста, але вони мали й певні обов'язки. Наприклад, усі громадяни служили у війську, а якщо починалася війна, то і всі бралися за зброю. Далеко не всі жителі міста були громадянами, іноземці, раби та незаможні селяни не могли управляти полісом. Найрозвиненішими містами-полісами були Атени, Теби та Спарта. Поліси існували не лише в Греції, а й на території сучасної України, але про це трохи згодом. Керували Грецією виборні вожді – тирани. Як думаєш, хто такий тиран? Напевно, ти уявляєш собі злого лідера країни, що тримає усіх у страху та покладається лише на військо. Проте це не зовсім так. Це уявлення сформувалося набагато пізніше. У стародавніх греків тиран – це одноосібний правитель поліса, що встановив свою владу за допомогою насильства. Отже, тиранія – це влада тирана, а якщо він зловживав владою, то його могли скинути чи вигнати. У 7-6 століттях до нашої ери влада аристократії зменшилась, тож народ зміг активніше відстоювати свої права. Тоді з'являються писані закони, розвивається мистецтво, а міста збільшують свій вплив. Важко визначити, скільки було грецьких полісів у VI столітті до нашої ери, але відомо, що лише на материковій Греції їх було більше ніж 30. Важливим стає розвиток культури та мистецтва в архаїчній Греції. Греки активно займалися гончарством. Може, ти знаєш про амфори – великі глечики, прикрашені малюнками. Їх використовували для перевезення пшона та інших продуктів. Грецькі поліси часто ворогували та конкурували між собою. Це гальмувало об'єднання Греції в більшу країну, але сприяло розвитку культури та господарства. Запам'ятай, в 11-8 століттях до нашої ери на території Греції проживали племена дорійців. Їхнє життя та побут описав поет Гомер у творах «Іліада» та «Одіссея». У VIII столітті до нашої ери в Греції настає новий архаїчний період, що триватиме до VI століття до нашої ери. Тоді з'являються нові верстви суспільства – аристократи – привілейована група суспільства, яка володіє владою та правами, а передає їх у спадок. Демос – народ, що має певні права, сплачує податки та виконує всі повинності на користь держави. Основою архаїчної Греції став поліс. Це територія міста з прилеглими околицями, де землю розділили між повноправними громадянами, які керували полісом. Виник новий політичний порядок. Демократія – це політичний устрій, за якого управління країною здійснюють усі громадяни держави. Творімо історію разом. Підписуйся на канал та став уподобайку.